Ми можемо перетворити свої слабкості на силу, але для початку їх правильно треба зідентифікувати. Так, отже, головними слабкостями галичан на сьогоднішній день, як на мене, є закомплексованість, певно, так. Власне, невизнання того, що деякі наші особливості регіональні чи там народу, який тут живе, є насправді, їх не треба соромитися, вони є ознакою чогось трошки іншого. Перше – це мова. Галичани з сіл чи містечок починають там соромитися своєї мови, коли потрапляють за межі Галичини. Це є велика помилка, тому що наша мова якраз збудована на основі тих європейських мов, до яких ми належали колись, там, чи хорватської, чи моравської, чеської, польської і так далі. І це є якби наша сильна сторона, а не слаба сторона. Так. Те, що наш народ вважають там ті, що в нас живуть більшість мужчин чи жінок, люблять їздити на заробітки, чи мусять їздити на заробітки, це теж не є слабою стороною, тому що вони, будучи там на заробітках, повертаються не тільки з грішми, але й з досвідом, європейським досвідом, хай побутовим будь-яким, а в тім числі і культури, якого немає в інших мешканців України, які там не бували ніколи. Так? І третє, це все-таки наша близькість до Вселенської церкви, ближчість, я би так сказав. Це теж є нашою сильною стороною. Власне, наша ця греко-католицька традиція, яку намагаються принижувати, як там зраду православ'я, чи що всі ці дурниці треба просто викинути один раз в смітник. Це той позитивний рух на поєднання двох церков, східної і західної. Наш народ в цьому взяв активну участь, досі зберігає цю традицію, і це є ще одна наша сильна сторона. Це, принаймні, можна говорити, мабуть, багато, але це ці три головні традиційно, які вважаються слабкостями, які насправді є нашою силою, тільки їх треба правильно розвернути в правильному напрямку і правильно використати. І це буде наша сила і наша перевага над іншими регіонами України.